6 грудня на календарі, час новин на нашому телеканалі. В студії Світлана Комлєва. Вітаю. Говорили про співпрацю. Зустріч з угорським держсекретарем. Виділять землю, військові отримують ділянки за участь у бойових діях. Відправили на схід. Допомога воякам. Продовжать чи ні будівництво реабілітаційного центру в Ужгороді під питанням. Свято народовладдя, заходи до Дня самоврядування. Експозиція до ювілею, художня виставка в Хусті. Міс та містер. В Мукачівському державному університеті відбулось свято краси. До Мукачева з візитом приїхала офіційна делегація з Угорщини на чолі з держсекретарем уряду з питань зовнішніх зв'язків Левенте Модьором. Під час зустрічі в міській ратуші обговорили можливість реалізації нових проєктів в рамках Східного партнерства. Також підняли питання удосконалення існуючих та будівництво нових пунктів перетину на українсько-угорському кордоні.
Левенте Модьор із угорською делегацією приїхав до України. Зустрілись з керівниками області та мукачівським міським головою. Говорили про пункти перетину кордону, про важливість поглиблення економічної та культурної співпраці, що сприятиме євроінтеграції України.
Ukrajnában, ebből egyet Ivano-Frankivszk és Lemberg megyében, egyet pedig itt Kárpátalján.
Я перебував 2 дні в Україні, в Івано-Франківську, Львові, тепер приїхав на Закарпаття. Мета мого візиту – ще раз наголосити на те, що Угорщина залишається стратегічним партнером України і ми підтримуємо цю державу.
Látogatásom célja az volt, hogy megerősítsük azon elkötelezettségünket a magyar kormány részéről, hogy Ukrajnának egy stabil és kiszámítható partnerei szeretnénk lenni.
Ще одна мета мого візиту – це обговорення про співпрацю, тому що бажаємо працювати і на рівні областей.
Szeretnénk számos területen tovább építeni a megyei szintű kapcsolatokat, mert Ukrajna egy óriási ország, hozzánk képest egy több mint négyszer akkora ország.
Адже Україна – це велика держава порівняно з Угорщиною, тому ми готові до співпраці і з областями.
Як запевнив держсекретар уряду Угорщини, роботи з угорської сторони на пункті пропуску Великий Паладь будуть завершені у 2015 році. На двох інших пунктах роботи триватимуть дещо довше, оскільки кордон у цих місцях проходить по річці Тиса, а це створює специфічні умови для планування та будівництва. У зв'язку з цим угорські гості попросили українських партнерів приєднатись до процесу планування та вибору точного місця будівництва, визначивши власних експертів та фахівців. Звернули увагу угорці і на необхідність пришвидшення роботи у питанні будівництва та оновлення дорожньої інфраструктури Закарпатської області.
Говорилося про пункти перетину, розбудову інфраструктури на пунктах перетину, тому, звичайно, що ми будемо з свого боку звертатися до нашого уряду, до президента, щоб український уряд, українська сторона з нашої сторони української теж приймала участь у цих проєктах. Ми будемо залучати всі свої потужності, всі свої можливості.
Угорці кажуть, вони для нас партнери, тож докладуть всіх зусиль, аби робота була злагодженою та максимально ефективною.
За участь у бойових діях на Донбасі земельну ділянку у себе вдома. На Закарпатті майже 7 сотень учасників АТО скористалися своїм правом і стали в чергу на отримання наділів, згідно президентського указу. Зокрема, у Тячівському Буштині під такі потреби передали 26 гектарів. З подробицями далі.
В умовах земельного голоду та бюрократичної тяганини отримати землю у власне користування під забудову або ведення сільськогосподарської діяльності в недалекому минулому було практично неможливо. Проте зараз з цим проблем нема. Щоправда, якщо ви учасник бойових дій на сході країни. Ця категорія населення підпадає під дію президентського указу і має право на земельну ділянку.
Учасників АТО у нас вже є близько 20 чоловік. Написали вони заяву на Буштинську селищну раду. З вільними земельними ділянками зараз у нас трохи скрутно. Розробляється квартал житлової забудови. Після того, як він розробиться, вони, я думаю, всі отримають земельні ділянки у цьому кварталі.
Новий квартал забудови, який передбачений в генеральному плані селища ще з 1997 року, розіб'ють на околицях Буштина в напрямку Хуста. За словами землевпорядника, це досить престижна місцина.
Із 300 вільних гектарів під квартал забудови селищна влада розробляє 26. Їх і передадуть учасникам бойових дій.
Військовослужбовці з Буштина, які вже повернулися з передової, і ті, які там ще знаходяться, отримають по 10-12 соток залежно від конфігурації наділу. Втім, кількість ділянок не перевищуватиме 80.
Громадського обговорення ще не було, вже геодезичні обміри вже проведені. І зараз архітектура розробляє, де буде вулиця, де буде земельна ділянка, де буде магазин. Ну, одним словом, зараз у процесі розробки. Ну і сама більша проблема фінансування. Якщо нам дозволять профінансувати, значить воно буде швидко.
Наразі у списках на отримання земельних ділянок виключно місцеві бійці. Втім, як повідомляли раніше, на такі наділи можуть претендувати військові із інших сіл та районів.
Теплі речі, харчі, медикаменти та транспортні засоби. Таким був гуманітарний конвой від волонтерів, підприємців та бюджетних установ Іршавщини. Все передадуть бійцям 128-ї гірсько-піхотної бригади на передовій. Це те, що просили воїни, і їм знадобиться в облаштуванні бойових позицій.
Жовто-блакитний колір та тризуб на капоті. Останні штрихи і волонтери готові відвести позашляховик на передову бійцям 128-ї бригади, закарпатцям, про яких знає чи не вся країна і яких бояться терористи.
Перебрати трішки ходову, усилити кузов, трішки підрихтували, підкрасили, передивилися двигун, там щеплення, трансмісія, все в порядку, все працює. Сподіваємося, що доїде до Дебальцева. Їду я і брат мій їде, він як майстер, то трішки допоможе в дорозі. Там ще одна машина зараз в Дебальцеві поламалася, і ми там постараємося за один день її трішки підремонтувати, щоб мали на чому їздити хлопці.
Придбати автівку волонтеру допомогли підприємці та небайдужі. Її передадуть групі розвідників, для яких швидкість та прохідність надзвичайно важливі. Не забули волонтери і про безпеку. Вразливі місця заварили пластинами.
Від осколків, від всяких Таких пулю не вдержить, але осколки якісь затримає, думаю.
Броньований джип на передову пустим не поїде. Його завантажили під зав'язку продуктами харчування, медикаментами, кавою, цигарками та теплим одягом.
Відправляємо те, що просять. В першу чергу саме необхідне – теплі речі, які прибули за границі, хто що зібрав, берці, і спальники і так далі. Все по потребам, що хлопці просять, то стараємося відправляти. І, звичайно ж, гроші.
Аби автівка довше прослужила, а нових власників вберегла від куль та градів, її вирішили освятити.
В ім'я Отця. Місяць тому ми освячували так само ще одну машину, то був так само джип, і вони забирали полонених, і на зворотній дорозі попали під обстріл. Каже, з машини нічого не лишилося, прорешетена, але була така обстріляна. Але, каже, ніхто, хто був у машині, не було і царапинки, ніхто не постраждав. Тобто запорукою нашого захисту, охорони і благословення є Господь Бог.
Іншим маршрутом, проте з тим самим завданням на передову відправилася ще одна команда волонтерів. З собою на схід везуть теплі речі, їжу та адресні передачі бійцям.
Це все зібрали жителі Ужгородського і Іршавського району.
Веземо матраци, веземо носилки, веземо медикаменти, веземо теплі речі, провізію, батарейки. Там люди ж просто сплять в ямах, ну, більш-менш. Це якось їх облагородить, їх бит.
Їдуть четверо, аби міняти одне одного за кермом. Так гуманітарний вантаж швидше доправлять і зможуть повернутися за новим.
Перший раз було страшно, ну, на даний час нема страху, щоб доставити їм хоч щось.
Зібрати вантаж та укомплектувати всім необхідним для подорожі волонтерам вкотре допомогла районна влада.
Якщо всі села, всі громадяни переймуться і кожен вкладе хоча б маленький вклад у обороноздатність нашої держави і підтримку наших військових, я думаю, що ми переможемо, це однозначно.
Волонтери мають можливість безпосередньо бути на місцях, знати проблеми, потреби, а вже безпосередньо влада має можливість їм у цьому допомогти.
Районне керівництво, окрім продуктової та теплої допомоги, на схід відправляє і ось таку мобільну лабораторію.
А саму машину можна переобладнати як під військовий шпиталь, так для прийому або для перевозки транспортування поранених. Тому що, як ви бачили, машина у придатному стані, можна, в принципі, трохи там або підсилити, або вже переоборудувати. І теж, я думаю, на місці наші медики вирішать, як ліпше її використовувати.
Все медичне обладнання зсередини, яке морально застаріле, на передову вирішили не передавати. Проте сам бокс з ліжками та кондиціонуванням стане в нагоді.
Можна його використати і як госпіталь на місці для проведення невеличких операцій.
Лабораторію на колесах передадуть бійцям батальйону територіальної оборони. Її вже оглянули військові, опісля підзаправлять та вирушать на Донбас.
Нам розказують, що зараз проходять переговори про те, що про припинення вогню з обох сторін, відведення важкої техніки. Но телебачення одне говорить, і тут же, що йдуть переговори, і в той же час показують, що активізувалися обстріли зі сторони сепаратистів, наших позицій військових. Використовуватися буде для прийому хворих. Дай Бог, щоб не прийшлося приймати там ранених.
Люди у формі переконують, що такий пересувний шпиталь врятує не одне життя. Тим більше, що бойовики за останні дні активізували обстріли українських позицій, тож з передачею транспорту не затягували.
В Ужгороді на набережній горіла автівка. У ніч з 5 на 6 грудня в Ужгороді горіла «Тойота» 2010 року випуску. Повідомлення про пожежу в оперативно-рятувальну службу надійшло о другій ночі з вулиці Набережна Незалежності. На місце прибули рятувальники. Коли загорання виявили, вогонь вже охопив майже весь транспортний засіб. Врятувати автівку не вдалося. Вогонь знищив відсік двигуна, вітрове скло, салон автомобіля, передні колеса та бампер. Причину пожежі та збитки встановлюють. На Закарпатті СБУ знищила наркотичні засоби на 150 тисяч гривень. Зокрема, були знищені контрабандні кокаїн, капсули із вмістом морфіну, смола канабісу, гашиш та метамфетамін, вартість яких на чорному ринку становить близько 150 тисяч гривень. Так, уродженець Івано-Франківської області, перебуваючи на заробітках у Португалії, вирішив контрабандою перевезти через митний кордон України особливо небезпечний наркотичний засіб – гашиш у банці з-під какао. Ємність із наркотиком він розмістив у пакунку з продуктами харчування та передав посилку водієві мікроавтобусу, що здійснює міжнародні перевезення, плануючи отримати її самому по приїзді додому. Під час отримання пакунку із наркотиком цього громадянина України затримали співробітники СБУ в Закарпатській області. Схожий випадок трапився із мешканкою Мукачева, яка під час відвідування Франції вирішила незаконно ввезти в Україну ліки, які містять наркотичний засіб морфін. Контрабанду жінка приховала у коробці з власними речами та надіслала до Мукачева за допомогою міжнародних автоперевезень. Підзаробити на продажі наркотиків вирішив і уродженець Львівщини. Для цього замовив у свого знайомого, який проживає в Португалії, 7 грамів кокаїну та попросив надіслати у посилці за допомогою міжнародних автоперевізників. Наркотичні засоби та психотропні речовини під час проведення досудового розслідування були знищені співробітниками СБУ в Закарпатській області у визначеному місці на околицях Ужгорода у встановленому законодавством порядку.
Спеціально створена комісія управління СБУ Закарпатської області провела знищення наркотичних засобів та психотропної речовини, які були визнані речовими доказами у кримінальних провадженнях, що розслідувалися слідчим відділом УСБУ Закарпатської області. Всі речові докази, наркотичні засоби підлягають знищенню згідно вироків судів у спеціально відведених місцях для цього, у Для цього викопується яма завглибшки не менше 1 метра. Всі наркотичні засоби спалюються у цій ямі, тим самим проводиться їхнє знищення.
Виявили контрабанду цигарок. На митному посту Тиса Чопської митниці затримали українця, який намагався перевезти через державний кордон тютюнові вироби. Але довести їх до Італії у нього не вийшло. Після ретельного огляду транспортного засобу виявили незаконні тютюнові вироби, тож контрабандиста затримали. Під питанням наразі знаходиться будівництво в Ужгороді реабілітаційного центру для людей з обмеженими можливостями. Процес запустили влітку, виділили приміщення із фонду власності міської ради. Однак, аби отримати грант з-за кордону, необхідно частину коштів віднайти в Україні. Ціна питання – 1 000 000 гривень.
В Ужгороді в четвертий раз піднімають питання реабілітації людей із обмеженими можливостями. Мова йде про відкриття сучасного центру, перший крок до якого зробили ще влітку.
Обласний осередок української фінансові можливості в тій чи іншій формі ну, я
Заклад має опікуватись спортивним розвитком та наданням медико-реабілітаційних послуг.
Там же буде, крім спортивних занять, будуть проводитися і реабілітаційні процедури, масажні процедури, відповідні, будуть відповідно розроблятися для кожного спеціалістами, медиками програми реабілітації. Особливо це стосується опорно-рухового апарату, оскільки для них без фізичних вправ реабілітація проходить набагато важче. Це і психологічна реабілітація, по великому рахунку. Вони можуть зі такими ж людьми, як вони, спілкуватися, взагалі спілкуватися з людьми.
Кажуть, у світлі подій на Сході, як би прикро це не було, але кількість тих, хто потребуватиме послуг закладу, суттєво зросте. Альтернативи на Закарпатті немає. Отримати ж путівку бодай на 2 тижні до спеціалізованого санаторію за межами області майже неможливо.
Путівки для оздоровлення інвалідів загального захворювання, на жаль, вони, як вже було зазначено, вчора ми святкували Міжнародний день інвалідів.
В соцзахисті проблему визнають, але оскільки питання керує безпосередньо Мінсоцполітики, вплинути не можуть. На 2014 рік виділено було 54
Тобто тендерні процедури і так далі проводять безпосередньо.
Інвалідами і хочу з федерації,
путівки, охочих більше в десятки разів.
Станом на сьогодні по місту 6215 людей мають інвалідність різного роду. Із них 679 людей – це перша група інвалідності, 1927 – друга група і третя група – 3132. Із них 477 – це діти-інваліди.
що кількість, на жаль, інвалідів
І хоча гроші на облаштування центру виділяє Японія в рамках гранту, однак першочергова умова донорів – часткова участь спонсорів з України.
Сліпо не дають нам певні люди і підприємці закликаю, щоб ви більше
20% коштів, а це 1 000 000 гривень. Живих коштів або ж фінансових зобов'язань
обласний осередок української
організації, він скільки нам допоміг.
підприємств потрібно знайти до лютого 2015 року.
І багато всі обіцяють, на днях кажуть, зараз, зараз буде. Стан воєнний, а багато людей вертаються з АТО інвалідами. Куди можна вернутися інваліди? Нікуди не можуть. Вони лише держава там виділяє кошти певні. Да, вони виділять кошти, а людина в чотири стінах стоїть, сидить.
У першу чергу надії покладають на підприємців і просять не залишатися байдужими.
інвалідами, і хочу з федерацією, що він сказав, що і виділа щоб їм могли проплатити всі речі, що сказав, є в місті Ужгород, щоб ви свої.
Живі кошти або ж письмові фінансові зобов'язання потрібно знайти до лютого-березня 2015 року. Інакше грант отримає інша область.
Це було лише половина випуску, і вже далі ви побачите.
Свято народовладдя, заходи до Дня самоврядування, експозиція до ювілею, художня виставка в Хусті, «Міс та містер». В Мукачівському державному університеті відбулось свято краси. Напередодні Дня місцевого самоврядування у Хусті відбулись урочистості з нагоди свята. Кращих працівників нагородили подяками, почесними грамотами та подарунками. Виступили для присутніх і творчі колективи.
Самоврядування – єдино можлива і раціональна модель влади на місцях, а також головних атрибутів громадянського суспільства. Про це говорили на урочистостях у Хустському районі. Голова облдержадміністрації Василь Убель прийшов привітати колег, каже, не міг оминути місцеву громаду району, уродженцем якого є.
Сьогодні і в майбутньому місцеве самоврядування чекають серйозні виклики. Децентралізація влади говорить про те, що місцеве самоврядування весь той тягар відповідальності буде на місцевих елітах, місцевих органах місцевого самоврядування. Ми готові до децентралізації влади, готові до того, що громада має своїм ресурсом розпоряджатися сама.
Крім того, голова ОДА подякував всім за співпрацю, взаєморозуміння, відзначив мудрість ветеранів органів місцевого самоврядування, які більшу частину свого життя трудились на благо громади. Нинішнім представникам побажав стати прикладом для всього Закарпаття. Кращих працівників нагородив подяками, почесними грамотами та подарунками. Заступнику голови районної ради Павлу Гвоздянському вручили нагрудний знак за розвиток регіону. На святі хвилиною мовчання вшанували Небесну Сотню та всіх тих, хто загинув за свободу на сході країни.
За 23 роки існування нашої держави на наше скликання, напевно, найбільша відповідальність припала. На наше скликання, особливо я звертаюся до сільських голів, припала така не зовсім приємна участь, як розносити повістки до армії нашим юнакам, нашим молодим людям. Слава Богу, ще немає того, що ми повинні приносити похоронки в нашому районі. На нашу участь припала зміна президента, зміна парламенту, зміна Кабміну. Це все відбувається на наших очах і, я скажу, за нашої участі. Ми приймаємо участь у реформі нашої держави.
Також Олександр Липчей наголосив на значимості роботи, яку виконують представники місцевого самоврядування. Нагородив окремих винуватців свята грамотами від районної ради.
Хочу привітати всіх представників органів місцевого самоврядування з вашим професійним святом. Хочу сказати одне, що ці нелегкі часи для нашої країни Все-таки органи місцевого самоврядування відіграють одну з найважливіших ролей у зв'язку громад і громадян з органами виконавчої гілки влади.
Голова райдержадміністрації, в свою чергу, також провів церемонію нагородження. Далі звучали привітання від імені сільських голів району та творчих колективів.
Свято справжніх чоловіків. День Збройних сил України відзначили в Мукачівському ліцеї з посиленою військовою підготовкою. Тут влаштували змагання, також перед ліцеїстами виступили ветерани.
6 грудня – День Збройних сил України. У військовому ліцеї Мукачево до свята готуються заздалегідь. Цього року, кажуть юні захисники вітчизни, цей день набув особливого значення. Насамперед на плацу зібрались ліцеїсти перших та других курсів, аби розпочати захід із маршу.
Щось наша славна Україна зажурилася.
Влаштували змагання, хто швидше збере та розбере автомат. Переможцем став, як не дивно, ліцеїст першого курсу. Виступили перед молодими воїнами й ветерани, які давали настанови на майбутнє та пояснили, чому кожного дня та кожної хвилини треба захищати рідну землю.
Захищати рідну країну – це почесний обов'язок і особлива доля.
На захід прийшли військові, які повернулися із зони АТО в Луганській області, а свій шлях починали саме тут, у Мукачівському військовому ліцеї.
Я вирішив тут навчатися, тому що хочу продовжити свою кар'єру у Збройних силах України і хочу захищати свою батьківщину, свою Україну і вітчизну. 6 грудня – це День захисника вітчизни, і кожен з нас повинен захищати свою рідну Україну, свою батьківщину, і це обов'язок кожного з нас.
Я вибрав цей ліцей, тому що вирішив стати більш дисциплінованим, більш мужнім.
Нагородили і кращих за успіхи в навчанні.
Свято краси та таланту в Мукачівському державному університеті визначили міс та містер факультету туризму та готельно-ресторанного бізнесу. Такий конкурс у закладі провели уперше, тому дуже ретельно до нього готувались. Як проявили себе конкурсанти та хто ж врешті-решт став кращим, знає моя колега Ірина Грабко.
8 дівчат та 8 хлопців претендували на звання міс та містер факультету туризму та готельно-ресторанного бізнесу. Виступали студенти парами та переможцями могли стати і учасники з різних дуетів. Показати себе доводилось в різних конкурсах.
Перший конкурс дизайнерський, це від магазинів-спонсорів. Хлопці і дівчата вийдуть в ролі моделів. Другий конкурс тематичний, тут побачимо різні образи, це їхнє було домашнє завдання – створення власного неповторного образу. Третій образ є спортивно-патріотичний, де наші учасники вийдуть в формі збірної України. І традиційний вечірній конкурс «Світський раут» буде заключеним.
Найкраще з конкурсними завданнями впоралась Аніта Дмитровська, яка й стала міс факультету. Містером оголосили Івана Метенкевича, на що хлопець навіть не сподівався.
Готувалися усердно. Ну, думаю, переможемо.
Окрім основних титулів, ще визначили найкращу пару, міста містера глядацьких симпатій та найбільш фотогенічних хлопця та дівчину. Оцінювали конкурсантів підприємці міста та творчі особистості, котрі стали спонсорами шоу. Ведучими дійства були випускник вузу та студент другого курсу. Підтримали студентів організації свята і керівники вузу.
Такі заходи необхідно підтримувати, адже це все ж таки робить життя наших студентів більш цікавішим, воно допомагає їм, в принципі, в їх таких інколи організаторських засобах. Нам дуже приємно, що великі зусилля поряд із тим, що доклав сам факультет, то дуже багато зусиль доклали самі студенти.
Хочеться відзначити, що саме студенти, студентське самоврядування були ініціатором даної ідеї, а викладачі всіх без винятку кафедр і викладачі факультету підтримали цю ідею, тому що ми знаємо, що лише тоді, коли студенти будуть не тільки гарно навчатися, але гарно і відпочивати, тоді буде кінцевий результат в комплексі. І тому ми сподіваємося, що це буде гарним першим кроком для майбутнього, щоб про вуз знали не тільки в Мукачеві, але на рівні регіону.
Серед представників журі, які обирали містера та міс, представники бізнесу, які, власне, і допомогли організувати свято, салон краси «Пропаганда», магазин спортивного одягу «Пума», фотограф Михайло Вашеленій, магазин жіночого одягу Кіра Пластініна. Організатори сподіваються, конкурс стане традиційним та наступного разу його проведуть вже на рівні університету.
Експозиція до ювілею. У Хустській картинній галереї відкрили чергову виставку живопису. Закарпатський художник Мар'ян Багній презентував глядацькому загалу ювілейний вернісаж. Присвятив експозицію своєму 65-річчю. Серед полотен пейзажі, портрет, а також чимало робіт філософського змісту.
Родом із Львівщини, спеціаліст з художнього ковальства, у молодості займався розписом керамічних виробів, працював художником-оформлювачем. Мар'ян Багній з дитинства любив малювати, каже, це сімейне. Зараз мешкає у Хусті і майже весь свій час творить.
Я по направленню мене з училища направили у керамічний завод по кераміці. Я там довго пропрацював, доки все не розвалило. Ну, а не тільки кераміку і малював, і живописом займався. Так що тепер лише живопис, тому що то не є так тяжко. Кераміка то є технологічний процес великий. Так що лише живописом тепер займаюся.
Мар'ян Багні найбільше любить малювати пейзажі. Крім того, він прихильник просторових композицій з насиченим колоритом і рельєфною фактурою. Є у нього серія робіт із зображенням сакральної дерев'яної архітектури Закарпатського краю.
Я малюю не для когось, так, а для себе.
На рахунку митця чимало персональних виставок. Найбільше надихають Мар'яна Багні карпатські краєвиди.
У мене багато персональних виставок було і за кордоном, У Буенос-Айресі три виставки були персональні. Ну, а тематика різна. За кордоном була виставка «Наш край», а то я тоді представляв, як було століття еміграції українців в Аргентину, от то була виставка «Наш край». Ну, я представляв, як наш край, архітектуру, пейзажі, там, ну, різні жанри.
Ювілейний вернісаж, який відкрили днями у Хусті, присвячений 65-річному ювілею художника.
Тут є всякі, є і пейзажі карпатські, є і філософські роботи, є архітектурні роботи, є і портрети.
Картини митця свідчать про його постійний пошук і прагнення вдосконалення. До речі, Мар'ян Багній – учасник різноманітних пленерів та виставок, член Хустського творчого об'єднання «Митець Верховини». Його роботи знаходяться переважно у приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном.
Місяць тому я відкрив виставку персональну за кордоном в Словакії, то в місті Ліпани. Там теж представлено 50 робіт, так що виставка ще діє тепер до Нового року. Ну і наша буде виставка аж до другого Нового року.
Ювілейна виставка триватиме місяць. Усі роботи, представлені тут, створені митцем за останні кілька років.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже в неділю в програмі «7 днів» дивіться про таке. Землетруси. Чи є загроза для закарпатців? Зустрічали героїв, бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади повернулись. Доступна чи ні? Чи потрібна зброя закарпатцям? Такими були новини суботи. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.